Вітаю усіх, хто нас дивиться, хто нас слухає. Цією розмовою ЖАР розпочинає юридичний подкаст, і ми спробуємо говорити простими словами про складні юридичні проблеми. Загалом ці проблеми на перший погляд можуть бути лише складними, а насправді все може бути легко. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка і комунікаційниця в системі безоплатної правової допомоги. А моя гостя сьогодні – це Ольга Чорна, юристка, а також заступниця директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. Вітаю, Ольгу!
Привіт.
І розпочати я пропоную з самого початку. З того, куди йти, якщо раптом виникає якась юридична проблема. І для початку, мабуть, самого початку варто було би нам окреслити, тому що, оскільки працюючи в системі безоплатної правової допомоги, я розумію, що є різна правова допомога. Ми часто говоримо вторинна, первинна. І тому, Ольго, я дуже прошу вас розповісти, пояснити, яка різниця між первинною і між вторинною правовою допомогою.
Дуже доречне запитання, тому що ми, працюючи в системі, знаємо, що люди плутають, що це взагалі таке і взагалі, що таке правова допомога. Правова допомога – це та гарантія, яка закріплена в чинному законодавстві, і ми взагалі в своїй роботі керуємося нашим спеціальним законом, закон про безоплатну правову допомогу, де чітко визначені види правової допомоги. Це первинна і вторинна правова допомога. Первинна – це те, що найпростіше потрібно вам наразі. Наприклад, правова інформація, куди вас керувати, куди вам підійти, куди звернутися. Правова консультація, яка ґрунтується більш на такому тлумаченні норм чинного законодавства або роз'яснення правових певних питань. Щодо вторинної правової допомоги, це більш така ґрунтовна правова допомога, яка полягає у захисті, представництві інтересів е, людини у судах, інших органах, установах і підприємствах, або у підготовці документів процесуального характеру. Тобто вторинна правова допомога складається з трьох таких підчастин: захист, представництво і підготовка документів процесуального характеру. Чому я так ґрунтовно поділила? Тому що законодавець дуже суттєво виділяє ці види правової допомоги, коли йдеться про суб'єктів, які мають право на цю вторинну правову допомогу. І тому, коли до нас люди звертаються, ми завжди роз'яснюємо види правової допомоги, тому що на первинну правову допомогу, простеньку правову інформацію, консультацію, роз'яснення має право кожна особа, яка на законних підставах перебуває на території України. Тобто ви, я, будь-який українець і навіть особа без громадянства чи іноземець. Ви можете звернутися до найближчого центру, чи точки доступу до правової допомоги, чи того самого консультаційного пункту і отримати будь-яку юридичну консультацію. Ну, що це може бути? Ми з вами знаємо, до нас телефонують, і навіть телефонним зв'язком ми скеровуємо Ось, наприклад, не подобається, як нарахували пенсію. Ми роз'яснюємо, а ви писали заяву до найближчого управління пенсійного фонду про перерахунок? Ні, а що так можна? Тобто навіть таке легеньке скерування інколи людям допомагає. І саме таким чином ми трішки роз'яснюємо, допомагаємо, і це применшує якісь такі юридичні колізії в буденному житті. А вже вторинна правова допомога, ми розуміємо, що це більш така ґрунтовна, ну, якісна правова допомога, яка надається і працівниками системи надання правової допомоги, тобто юристами, і юристками, і адвокатами, які співпрацюють з центрами на основі контрактних або договірних відносин.
Зрозуміло. Тобто, якщо ми розкладаємо так по поличках, то е, первинка, первинна правова допомога – це допомога, яка полягає у складанні там непроцесуальних документів, тобто допомогти написати якусь заяву, це роз'яснення консультації, коли людині потрібно просто пояснити, наприклад, як працює той чи інший закон.
Так.
А все, що стосується суду, наприклад, вже позовна заява, це буде вторинна правова допомога.
Так, так.
Зрозуміло, дякую. А тепер щодо того, куди безпосередньо звертатися. Я спробувала з позиції пересічної людини скласти такий список, куди би, наприклад, я пішла, якби у мене виникла правова проблема. Я згадала про те, що є адвокати, це, напевно, насамперед, які надають правову допомогу як приватно, тобто отримують за це зразу гонорар. Крім того, я знаю громадські організації, які надають правову допомогу людям. Я знаю, що існує, існують юридичні клініки при вищих навчальних закладах і, звичайно, що є система державної безоплатної правової допомоги. Ну, от це такий перелік, і тут одразу скажу, що не йдеться про те, що там залежно від послідовності, в якій я перерахувала, хтось більше, хтось менше надає правову допомогу. Але е, е, я би хотіла більше так про, про ці е, пункти свого переліку дізнатися.
Угу.
І, е, напевно, почну з того, що з адвокатами, які працюють за гонорари, приватна, приватна практика юридична, тут все зрозуміло. А тепер, що стосується питань, уже, що стосується інших пунктів в моєму переліку. Зокрема, от в Конституції України зазначено, що всі мають право на правову допомогу, а у випадках, визначених законодавством, ця допомога надається безоплатно. Отже, що це за випадки і хто може таку допомогу надавати?
Саме визначне в нашій бесіді, певно, хто має право. Е, так, стаття п'ятдесят дев'ята Конституції улюблена, тому що ми працюємо в системі безоплатної правової допомоги, право на захист. Це те як, право, яке реалізується безпосередньо ось у регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тобто кожна особа, яка затримана в порядку двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, яка є підозрювана або обвинувачена в вчиненні злочину, або яка відбуває покарання у місцях відбування покарання або так званих місцях несвободи, Вона має право на захист і звертається безпосередньо ось до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ну, звертається це так, апріорі я кажу, тому що ми маємо, призначаємо адвоката на представлення інтересів і саме захисту у особі, якій інкримінується вчинення кримінального правопорушення на підставі процесуального документу. Тобто це йде співпраця органів, суб'єктів, які повідомляють нас про необхідність залучення адвоката, це постанови чи ухвали, але до чого я веду? До того, що кожен громадянин України повинен знати і володіти цією інформацією, що він має право на адвоката. Якщо вас затримують, вам говорять про те, що ми вас затримуємо на місці вчинення злочину, тому що ви, вам інкримінується вчинення такого кримінального правопорушення, ви вже можете говорити, а я знаю, що я маю право на адвоката. І тут вступає в силу стаття п'ятдесят дев'ята Закону України про безоплатну правову допомогу, вимоги кримінального законодавства, і призначається адвокат для вашого захисту за кошти держави. Інші суб'єкти, е, визначені статтею чотирнадцятою Закону України про надання безоплатної правової допомоги, мають право на представництво інтересів, це вже я не говорю суто про захист, на представництво інтересів в суді або перед іншими, в інших органах, або підготовку процесуальних документів. І насправді цих суб'єктів більше двадцяти. І ця норма, стаття закону постійно оновлюється. Навіть на період війни вона оновилася двома новими суб'єктами. Ну, найбільше до нас все ж таки звертаються це малозабезпечені особи. Що мається на увазі? Ось ми маємо підвищення прожиткового мінімуму на сьогоднішній день. Особа, яка має дохід не більше, працездатна особа, не більше п'яти тисяч двісті гривень, може бути суб'єктом надання вторинної правової допомоги. Тобто ви бачите, що ваш дохід менший, ми це все перевіряємо на основі чого? Це може бути довідка з пенсійного фонду п'ять ОК, сім ОК або з податкової інспекції про ваш дохід за останні шість місяців, де працівником перевіряється і дивиться, так, ви маєте цей дохід, який в межах отримання правової допомоги як малозабезпечена особа. Крім того, законодавець визначив, що на вторинну правову допомогу мають всі внутрішньо переміщені особи, всі діти, незалежно від категорії питання. Ну, дуже так під цю категорію всі діти дуже часто звертаються до нас батьки, чи то мати, чи то тата, які хочуть стягнути аліменти, це буде звернення в інтересах прав дитини. Мають право всі особи, які постраждали від домашнього або іншого гендерно обумовленого насильства. На жаль, ось за час війни внесли зміни, що особи, які стали жертвами сексуальних домагань або катувань під час військової агресії, особи, які не мають документів, які посвідчують особу, які переїхали з окупованих територій, учасники бойових дій, ветерани війни, особи з інвалідністю, якщо їхній дохід не перевищує також межу, яка визначається працівником. Тобто це коло суб'єктів, воно постійно збільшується, змінюється, і для того, щоб людина зрозуміла, чи вона входить в це коло суб'єктів, все ж таки варто звернутися. Але на сьогоднішній день, на щастя, є в нас така безкоштовна лінія контакту, куди можна зателефонувати і дізнатися, чи, до прикладу, варто вам йти витрачати свій час і ви отримаєте цю вторинну правову допомогу за кошти держави, чи вже вам йти до тієї інституції, про які ви тільки що наголосили. Номер, за яким можна зателефонувати, дізнатися, це нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. То, будь ласка, телефонуйте, дізнавайтеся, де детально більш можливо вам вас керують. І про що ми завжди говоримо людям, в будь-якому випадку правову інформацію з керування ви можете прийти, отримати, проконсультуватися без питань. І якщо ви вже йдете, наполягаю, як юристка, беріть з собою якісь документи, які стосуються вашого питання. Тому що юристи – це лікарі певних відносин, правовідносин, і для того, щоб призначити вам якийсь рецепт виходу з ситуації, потрібно оперувати певними паперами.
Е, Я так розумію, що от, е, система безоплатної правової допомоги от в першу чергу розрахована на е, людей, е, які не можуть собі дозволити адвоката за е, власні кошти.
Так.
Тобто, що для таких е, малозабезпечених, для вразливих верств, скажімо так. А якщо, наприклад, в людини не вистачає буквально до того там, е, прожиткового мінімуму, до встановленої тої межі, ну, сотню гривень чи дві, е, ви будете от в системі безоплатної правової, будуть їй надавати правову допомогу чи не будуть?
Ви маєте на увазі перевищує.
Якщо, так, якщо от просто, да, перевищує от трошки, а не п'ять двісті, так.
Ну, от ми маємо дохід шість тисяч гривень, а не п'ять тисяч двісті, про які вже... Ну, за, звісно, ми будемо дивитися, чи ця особа не підпадає під іншу категорію. Ми розуміємо, більше двадцяти категорій можна розглянути. Наприклад, це якщо мама й говорить про аліменти, ми будемо розглядати це в інтересах дитини, тому що сімейний кодекс надає нам таку можливість. Але є закон, ми, юристи, ми виконуємо норму права, тому ми зобов'язані і дотриматися і процедуру призначення, тому що якщо людина хоче отримати якісну, то якісна допомога має бути від початку до її завершення, щоб рішення було закону, і законний був адвокат чи юрист, який надаватиме цю правову допомогу. І якщо цей дохід перевищує, звісно, ми трішки намагаємося співпрацювати якимись громадськими організаціями, які пробоно можуть нам допомогти. Ви вірно зазначили про громадські організації, які надають допомогу пробоно. Їх є на території Хмельниччини, і України взагалі багато. Все можна загуглити, якщо мирний час, спокійний, все буде відкрита інформація. Ви говорили також про такі види спіків, як клініки при вищих навчальних закладах. До речі, дуже класний дієвий механізм, тому що так сама трішки там була студенткою і знаю, що студенти Дуже якісно підходять до будь-якого питання, тому що це для них неабияка практика, їм допомагають їхні викладачі, тому це теж, теж такий класний інструмент. Ще, про що варто пам'ятати, адвокати, які тільки починають свою роботу, протягом перших років дуже багато справ беруть пробоно. Тому ми навіть інколи співпрацюємо з такими молодими адвокатами і телефонуємо і питаємо, а ви би не взяли таку справу, наприклад, пробоно?
А можна для наших слухачів, глядачів пояснити, що таке пробоно?
Пробоно – це безкоштовно. Тобто людина йде, отримує повністю пакет юридичних послуг адвоката повністю безкоштовно, мається на увазі, крім судових витрат. Тому що судовий збір – це вже е, такі витрати, які платить безпосередньо особа, яка звертається. Ну, а якщо там, наприклад, буде якесь питання про призначення експертизи, то, звісно, це буде оплачувати той суб'єкт, який вимагає призначення цієї експертизи. Е, і цей лайфхак такий, яким можна користуватися. І, до речі, на сьогоднішній день дуже багато адвокатів, які перемістилися з окупованих територій або де є військові такі агресивні дії, вони також своїм землякам готові надавати правову допомогу навіть інколи безкоштовно. Тому взагалі користуватися варто всіма інструментами, які в нас є, і телефонувати, і уточняти, тому що ну, є такий інструмент, чому б не спробувати і не скористуватися.
Ну, а як, на вашу думку, взагалі люди достатньо обізнані про те, що вони можуть скористатися цим інструментом?
Ви знаєте, останнім часом я бачу, що ні. Наскільки би ми потужно не говорили, не працювали, все одно недостатньо. Мабуть, людина дізнається про це, коли її починається торкати, коли їй потрібна якась така ця інформація. І, на щастя, людина, яка більш сидить в соціальних мережах, вона швидше знайде цю інформацію, так? А іншим, от коли питаєш, чому ви прийшли, звідки ви дізнались? Сусіди. А ви помогли моєму сусіду, а моєму сусіду перерахували пенсії, а моєму сусіду військовослужбовцю виплатили край, більший розмір допомоги учасникам бойових дій до п'ятого травня. Тобто це людей окриляє і окриляє, в принципі, наших працівників, і збільшується кількість звернень. Тому ми працюємо в цьому напрямку, проводимо багато заходів, інформаційних кампаній, аби збільшити розуміння людей про таку інституцію і можливість звернення, отримання фахової юридичної допомоги безкоштовно.
З вами працюють юристи і адвокати. Юристи, як я розумію, це люди в штаті, які безпосередньо там працюють в центрах. Адвокати, вони так само в штаті, чи як, як на яких підставах взагалі ви співпрацюєте з адвокатами? Тому що дуже часто в людей виникає, діє якийсь такий стереотип, от, в лапках, скажімо, державний адвокат. І люди чомусь трошки на початках ставляться з недовірою.
Тому, я думаю, буде цікаво дізнатися, що це за адвокати. Чи це якісь особливі адвокати, які співпрацюють суто з системою безоплатної правової допомоги, чи ні?
Дуже класне питання, тому що завжди думають, якщо безкоштовний <laughs> дорівнює неякісний, але це неправда. І, до речі, і система безоплатної правової допомоги в цьому напрямку працює. Чому? Адвокати, які працюють з нами, це ті самі адвокати, які працюють і в приватному порядку, але вони додатково ще пройшли конкурс, який оголошувався в певний час, певний період Міністерством юстиції України, про конкурс про набрання адвокатів, які співпрацюватимуть подальше з системою надання безоплатної правової допомоги. Адвокати проходять цей конкурс. Якщо є позитивне рішення комісії, їх вносять в реєстр адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. І ці адвокати яким чином співпрацюють? Вони укладають з центрами, чи то регіональним, якщо говориться про кримінальні справи, чи то з місцевими центрами, якщо ми говоримо про цивільні або інші справи загального характеру, укладають контракти. І саме поняття контракту вже розуміє, що вони не є нашими працівниками, вони діють з нами на договірних засадах за надані послуги людині. Ми як є ніби таким перехідним етапом між клієнтом і адвокатом. Ми слідкуємо, яким чином надається ця правова допомога, тому що адвокат е, звітує про надання такої правової допомоги, де працівники системи перевіряють якість надання такої правової допомоги і оплачується надана правова допомога з державного бюджету. Тобто людина е, не має відношення ніякого до оплати, вона просто отримує якісний продукт, а адвокат зацікавлений якнайкраще надати цю правову допомогу, щоб була вища якість, щоб була вища оплата праці за надану послугу. І щодо якості. Хочу наголосити, що ми ґрунтовно слідкуємо за якістю надання правової допомоги, і якщо ми бачимо, що клієнт звертається і каже, що якісь питання адвокат там зловживає чи не виконує, ми також співпрацюємо з комісією, яка слідкує за надання правової допомоги взагалі адвокатами, яка діє при раді адвокатів, і ми пишемо звернення, просимо там провести перевірку. Але повірте, якщо говорити за Хмельниччину, це крайні випадки, їх є небагато, тому що адвокати намагаються якнайякісніше працювати, щоб клієнт завжди був задоволений.
Ну, тобто вони і самі зацікавлені, тому що все-таки це їхній імідж так само.
Так, звісно, це буде більше імідж і оплата праці, так.
Зрозуміло. А тепер вже перейдемо, напевно, до нашого останнього запитання. Все-таки, куди йти, якщо виникла правова проблема, якась в мене виникла правове там, чи питання, чи я розумію, що мені потрібно до суду, куди мені йти в Хмельницькій області?
В Хмельницькій області, так. Ми пишаємося, певно, тим, що ще в кожному колишньому районі є точка доступу до безоплатної правової допомоги. На початках вам потрібно визначитися, яке у вас правове питання. Якщо кримінальне, то, будь ласка, до регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги Свободи сімдесят, офіс двісті двадцять два. Якщо ви мешканець безпосередньо Хмельницького, це і у вас є питання загального характеру, це Хмельницький місцевий центр, вулиця Соборна, сімдесят п'ять. Але для початку, як я вам говорила на початку, номер телефону, де, куди можна зателефонувати і сказати, я знаходжусь в Білогір'ї, у вас тут щось є найближче, і вам по телефону скажуть. Номер телефону, нагадую, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Крім того, ми дуже такі мобільні, соціальні, <laughs> ведемо соціальні сторінки в мережах, де є, можете підписатися, отримати всю інформацію, де є активна мапа, де є найближча точка доступу, ви можете нажати пальчиком і подивитися, чи є працівник, чи працівниця на місці, є там навіть номер телефону, електронна пошта. Тобто головне мати бажання і пам'ятайте, що в будь-якому випадку ви маєте право звернутися з будь-якого юридичного питання і отримати правову інформацію.
Дякую, Ольго. Думаю, тепер наші глядачі, слухачі будуть достеменно знати, куди їм звертатися, якщо раптом у них виникає якесь юридичне питання. А ми з вами поки що прощаємося і зустрінемося у наступному епізоді юридичного подкасту.